Дітки, що ви пишете?
Ми пишемо лист до Миколая.
До Святого Миколая пишете лист?
Так.
Ого. Софійка, ти вже написала лист до Миколая?
Так.
О, а ти, Матвійчику, написав?
Ще ні.
Ще пишеш лист до Миколая? Молодці. Ого, і що ви будете з тими листами робити?
І wrzucати до koperty.
До коперти, а потім до...
Ні, tutaj wystawiają, tutaj my wystawiamy.
На підвіконнику будете ставити?
My kiedyś na підвіконнику.
І хто ті листи буде забирати?
Ангелики з Миколаєм! Не знаєте що? Я буду так patrzyти przez okno swoje і буду так наверх, і хтось забере то і буде: Ангелику, Ангелику, прийди!
Ангелику!
Але ви знаєте вже віршик до Миколая, якийсь вивчили віршик чи пісеньку? Ви ще вчите віршик? Ви ще вчите віршик до Миколая?
Ні.
Добре. А пісеньку знаєте до Миколая якусь?
В садочку?
Ну, чи вдома будь-яку пісеньку знаєте до Миколая?
Ні, я тільки в садочку.
В садочку вчила пісеньку до Миколая? Яку, Софійка?
Ну, добре. Patrzę w niebo, patrzę w górę, patrzę w niebo, a tu w domu rośnie drzewo.
Нічого. А ти, Матвійчику, пам'ятаєш, ну, Софійка пригадає собі. Ти ще пишеш, так. Єремійчику, а ти напишемо лист до Миколайчика? Будемо писати? Будемо писати? Добре, будемо писати лист до Миколайчика. Дітки, а ще треба що? Лист написали, віршики, Софійка пісеньку пригадує, Матвійчик також. І ще добрі вчинки Миколай буде питати, які ви робили цього року. Ви вже знаєте?
Patrzę w górę, patrzę w niebo, a tu w domu.
Добре. Закінчуємо писати лист до Миколая і потім будемо ставити на підвіконник.
Ні, я до такої
скриньки.
Я до скриньки.
До скриньки будеш кидати, добре. А Матвійчик, ти будеш до скриньки чи до Миколая?
Я ні, поспі.
Добре, все, всім чекаємо тої чарівної ночі зі Святим Миколаєм.
Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає.